Герой популярного мему Іван із Шумської громади, що на Тернопільщині, тепер служить навідником артилерійської установки у тридцять третій бригаді Зе Ес У. Побратими розповідають, після закінчення школи у дві тисячі чотирнадцятому році Іван вирішив піти служити в армію, коли йому виповнилося вісімнадцять. Під час повномасштабного вторгнення він був у Польщі на заробітках. У травні дві тисячі двадцять другого року повернувся в Україну та знову став на службу. Зараз Іван продовжує захищати країну, демонструючи відданість і мужність.
Ну, тут ми з хлопцями, тут ми відпочиваємо. Тут наше куфло, яке нам забезпечує нас світлом, зв'язком, радіостанція, економка часом, як холодно бліндажі припарюємо.
Звізда виходить.
Можна сказати, тільки заради вас і приїхали. Жартую.
Позивний всі кажуть Ваня.
Коли?
Так.
Ага, побачим коли.
Коли?
Коли, коли, побачим.
Та жартують всі, <laughs> Ванька, побачимо, побачимо.
Деколи. Ну, в межах розумного. Побачимо, побачимо. Ну, це мусить бути.
Та, блін, було по молоді всі по-дурному. Не в тому місці, не в той час попався. Працював в Польщі на заробітках. Почалась війна, приїхав на захист батьківщини. Да, в двадцять другому році, двадцять першого травня я вступив в лави Збройних сил України. Дух бойовий, мусимо стояти тут. Це ну, нормальний колектив, хлопці всі свою роботу знають. Ну, все нормально у нас. Ну, я на даний момент на зв'язі сиджу, зв'язіст. Передаю хлопцям координати, і вони по команді відпрацьовують ціль. Я прийняв. Приціл. Кут навести. Один снаряд вогонь.
Гармата! Постріл! Плюс, плюс, прийняв один, заряджай.
Ця війна вже надоїла, але хтось тут мусить бути. Мусимо вже стояти до кінця. Дасть Бог, колись рано чи пізно це все закінчиться, але поки ми мусимо бути всі тут.